Добрий ранок. Ми, як можете бачити, не дома. Ми сьогодні базірувалися в дяді Саші. А сьогодні відео должно. Який у нас день? П'ятий підкормки? П'ятий день підкормки. І сьогодні должны, я буду вставляти, вчора знімав дяді Саші. Сьогодні про дядю Сашу і буде відео. Так, сейчас заправляемся. Масла фильтра. Ой, масла фильтра. Уровень масла и полетели. Що? Нам ще на сьогодні, по ідеї, і якщо все хорошо сьогодні, і ми вже заканчуємо підкармлювати, будемо, будемо вимивати. Вимивати все. Жоркий огонь. Масло вже треба міняти, ну це вже откормився, все будемо займатися. Так, а що, дивіться, по жорки нема ні одної капельки. Я радий. Ну, крім всіх всіх вафельок. Ну, зробиться. Кстати, да, ось дивіться за диски. Наверно, такі диски ніколи не, не нагорне. Чи не налипне, знаєте, як між стойок. Ну, це теж якось у нашого производителя, ну, десь Саша теж казав, їх попереварював вже як де тільки можна і як тільки можна. І поусилював. Ну, це мені ця система нравиться. Це сніданок привезли. Диви, якої жилетки цей фраєр. Ну спину. Спину покажи.
За рекламу платить надо.
Да, щас. Е, йоп твою наліво, оце підігнали жилетку, да?
Та пиздец, ще курточку на зиму, щоб тепла була. Та ложу в трактор.
Та туди положи. Так, кому интересно, де мощнее пшенички, це да, для нашого регіону це мощна пшеничка. Седьма передача, чотирнадцять з половиною кілометрів ми валим. Нічого не вирізає, все круто. Де чуть слабіє пшенички, шестої передачі одинадцять кілометрів. Так, знаєте, до кого ми їдемо? Ми їдемо до дяді Саші. Е, дядю Сашу вже бачили на нашому каналі, він нам розгружав диски. Зараз покажемо, вони рапс кормлять двома тракторами. Зараз розкаже щось за сівалки, в нього новіша, старіша. Коротше, дивіться. Так, да, ми...
Та, та це ж я вже не пам'ятаю, як воно там, я ж я помню. Я помню,
І Саша і МС. Ну ви переділо, да, це ж е... пускать ви вирізали ж, да?
одрізали отаку турбінкою, потім з- оцю плиту прикрутили. І стартер ну, якось, я вже не пам'ятаю, якось оце все вичисляв, вимірював і так його ставив. Ну, оце скільки ми його поставили, він ще ні разу не знімався отсюда.
Да, ось воно видно. Це вас він скільки вже год ЮМЗ? А ви а, бокових нема капотів. Ще красиво капот переділений, я бачу, ну, як з боковими.
Нема. Ну, да, то ми самі чудили.
Я колись покажу, як ви цей. Як буртуєте оту лопату вашу здорову.
Ні, тою лопатою не хорошо. Пилі немає, все, то воно класно.
Підгортай.
Зернометом це ерунда.
Ну, у вас, а колонка ще нормально робиться? Ну, це ж рульова колонка, да, вона правильно називається?
Да. Ну, воно Вона, воно легке, ну трошки як воно з опозданням іде, воно. Так воно.
Я понял. Кстати, да, може комусь буде інтересно. Дід Саша рапс підкармлює сівалками. Вас, да, ви казали, рум новий дома, <laughs> ви ним не пользуєтесь.
Ну да, румом не пользуюсь.
Вообще. А сівалками. Ну тут трошки слабше рапс, треба було на тому полі показати. Там.
Цей рапс, да, він з, з літа посіяний сезами, то, звісно, сильно виїло багато його. То сильно поїло. Вопрос у тому, що сильно багато з'їло. Надо додавати інсектицид, коли травиш.
Ну, перед посівом.
Е, от бур'яна, ні, от бур'яна, коли зернові травиш, то треба інсектицид додавати.
А. Ага.
І тоді. Алло, Катя.
Так, дядь Саша підійде, він більше розкаже ще за рапс. Він це поле, да, може і рідке, ну, по посіву, не так густо. Сіялося стерньовою сівалкою. Він теж там переділав висівні, коротше, ну теж колись покажемо. Чого він оставив ради експеримента, каже, типу, що, бачите, він чуть ріже, і може корінь буде мощніший, провірить. Е, як буде себе вести, той, що густіший, чи оцей йде реже трохи. Ну і бачите, каже, що семена плохо протравили чи не протравили, і так вийшло. Ну, зараз поки він приїде, бо він поїхав хлопцям по обід і розкаже. Ну, а так соломи просто, солом'яниста почва сильно. А так рапс, в принципі, непоганий. А ну покажіть, це дев'ятсот п'ятдесят два же ж, да, М Т З? Я не знав, що навіска цим клацається.
Все.
Ну, я ж кажу, бо я побачив, що першим від дверей сівалка піднялася, думав, нічого собі.
Це ж цей виставляється.
Ну да.
Він сам піднімає.
Угу.
Ну, передок, да, воно ж видно даже на табличці, типа три положення.
Два.
Серед...
Це один виключений, а два ось раз, два.
Ну, да, если... Так, да, самое последнее принудительное, а среднее, типа, если буксане, чи, ну, короче, і воно должно, по ідеї, робити. Це у вас старіша ця сівалка, да? А на той? Ми зараз підемо туди покажемо. Ну, правда, тут все ціле, бо ми були до Льоші їздили, Дімка показував, що в них і тут порване, і оці всі весь не висівні, ну, автомати поміняні. Ну, у вас той, мабуть, міняний чи ні? Чи не міняли?
Поміняний не.
І не порване нічого.
Та ми її варимо кожен год.
А де варите, де слабкі?
От там воно, от, де циліндр там рвався.
А,
Там селяли вже тут багато. Воно вже лопнуло.
оце, да?
Да, і все всередині лопнуло.
А, да, кстати. Ну, а на той проблем немає вже на шестиметровий.
Так крепко.
І скільки в них? Ну, це зараз десь Саша приїде, він скаже, скільки год разниці в них.
Ну от скільки.
Год?
Тут же ж десь табличка є.
Ну цю нову брали, а ту беушну, я пам'ятаю, да, це ж двадцять чотири.
Да. Та ні, сімнадцятого, бо це він міняв їздив. Як останеться в телефоні, банки тягне фільм.
Ну да, і теж перецепи повну. Так, трактор якого года? дві тисячі шістнадцятого? Ні. шістнадцятого года. Ну я ж кажу, і так состояние як синіх, лопають резинки, все. Ну, він год стояв. Що, пошли до того, подивимося ту сівалку. Ну, трактор, я ж кажу, все в оригіналі, в одних руках почти що вже десять год. Так, пока. Хлопці будуть засипати, покажу, яка система закривання. Труба, трубки, все. Ну, борт. Тільки шмах, прижало борт і огонь. Все, як можете бачити, ось все. Типа похоже, як на газоновську, тільки на два П Т шість зроблено. Бачите? Через решето, все ніфіга собі.
Так.
Сервіс.
А що ж там ці пластмасові, їм пизда буде.
А, тут не видно. А, їх не видно, да, не? А, ось все, тут подивимось.
Ні, ну воно їх оттуда видно.
Я поняв, воно і отсюда, і туди їх видно. А, ну вони ж ось ж ці катушки. І ці. А чо цих три ряда? Не знаєте?
Які?
Ну, оцих зубчиків. Де беруть оце.
Чи це так спеціально вони в шахматному стоять, наверное, спеціально зроблено.
Я ж воно генерала спитаю.
Сейчас, да.
Все-таки в них іде. Ну, це, звісно.
Ну, у вас, ну, воно ж і теж ж і роботи, ну, правда, да, як Вовка каже, що...
Ой, ну сіє, да. Воно. От ми ж цю сіємо зерно постійно, е, а цю тільки кормимо.
А той тільки підкармлюєте.
Ну, тую просто кормимо, бо нас людей не вистачає, ми цю сіємо, бо Вовка сіє там.
А.
І...
Ну, це теж, як Дімка показував, да, у вас здесь аж теж оце проблеми, ну, отут, і все.
Да, да, да. Оце ось тут аво рама, а там аво коло циліндра там слабо зробив.
А, ось все видно, ви підкрасювали просто, да, чи це...
Підкрашували, переварювали, тут щось помню перед... Опять лопнуло.
Да, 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 Вовка показував. Просто ми як були, Дімка показував, у них сірим закрашено, воно видно. А ви підібрали в цвіт, і воно й не видно нічого, да, все.
А.
Ну, я ж кажу, тут...
Тої зроблено краще, тут уже нема цієї проблеми. А на цій ще є проблема. Ну, сівалка така.
Ну, це одна із самих головних її проблем, да? Більше ж нічого у вас не було з нею.
Да, да. Основна проблема тут. Ну, а так як вона, як обична дискова сівалка, це одно, одне тільки що вона п'ять з половиною метрів, а це все ставили із три і шість.
Ну да. Да, і циліндр даже все ж, да.
І воно, да, все воно, воно слабо зроблено. Так, бункера класні. Що, що, бункера класні.
Ну да.
Бункера тут як нагрузиш, то нагрузиш.
<laughs> Не, ну конечно, да, все равно, все равно лучше обычной три и шесть. Сто раз.
Да. Ну, все-таки ж вона новіша, вже ж не могли ж вони ще досі ту сівалку випускати.
Ну да, что да, то да. То да.
У нього коріння хороші, все.
Корняка.
Ну, звісно, він такий, сильно він. Ну, це він тут
Да, я вставав на с-, ну, не ставав.
все одно. А на подсолнуху в цьому году, да, подсолнуху тут краще.
У нас такі погоди, що навіть не...
Ну, як краще? Він, він кращий новий, то що зараз він густіший. Це ще треба дивитися.
А як ось дивіться, морози передають, не повлияє на нього це на... Трошки може...
Може трошки придавить рапс. Чувствительно, то може його придавити, ну я не думаю, що воно так, воно що там ночує там скільки, час, два там.
Ну да, да, да.
Там хай три часа не буде.
Днем тепло.
Листя, листя ще може теж.
Будете експериментувати, як то кажуть, да?
Да, да. По рапсу надо, сама більша проблема в тому, щоб оцю літню влагу сохранити. Оце коли скосив, треба сразу його прикривати. Е, бачимо, де походили культиватором, набагато краще.
Угу. Да.
Влага сохранена, ну тільки культиватор треба, це теж, що він так настроїть, щоб він отак шкріб, щоб тільки солому позбивав і солома, щоб вся лягла. Оце буде саме краще. Є там зараз, да, спеціальні такі, як колісниця на неї кажуть.
Ну да, вкрило. Ага.
Колісниця, то колісницю потягав, і воно чітко, воно тільки солому позбивало, солому прикрило.
Да. Укрило.
Оце під, ну, за цим, я думаю, буде будуще. Бо у нас з влагою ж будуть більше і більше проблем.
Та да, воно кожен год хуже і хуже виходить.
Проблем буде більше і більше, і за що цього треба якось учитися сохраняти цю влагу. Яким способом це робити, це вже другий вопрос.
А ця сівалка? А да, дивіться, я вже оці, бачите, да, пластинами, що усилено не в чи ні, там теж.
І воно, в неї рама, от, от, рама в неї геть іначе в цій сівалки. Вона вже, ну вона шестиметрова, в неї брус, воно трохи як мощніше зроблено, вона ніде не лопає, нічого не це. Саме головне отут.
Ну да, тут, тут усилено.
Тут воно зроблено краще.
Може, вже і метал крепший стали, чи товще стали.
Та, може бути. Може бути трошки якби воно лучше, все штирі тут поставили, ну якби. Ось, бач, дотирає, звісно, воно все, ну ходить все одно краще.
А, да, де. Ну да, де повитирало. Ну, немножко все равно вона лучше, ніж три і шість.
Сама більша проблема в неї це транспорт. Транспорт, звісно, перечепитися, от все там.
А це Дімка казав, що хочуть якось чи свою вони переділати, чи що якось. Як він казав, щось хочуть вони переділати, щоб оце не мудохатися, бо вони теж втроєм раз-раз бігом ото переставляли ці бля.
Там стоять, то у нас оце хорошо, що тут ми переробили, що там немає шлангу.
А.
Все отут, тобто ми ж зафіксували, колеса зразу підняли, і все.
А.
Туди приїжджаєш, я кинув, все, приїхав.
Ну да.
Хоча б тому, що це менше шланг. А то ще вони йдуть туди, да, потім ти ще ти отут, потім переїжджаєш, там підчіпляєшся, шланг опять, потім колеса опускаєш.
А на той, на той, получается, тут.
Короче, ну, це,
<laughs> Ну все равно.
я не знаю, не практично.
Ну да, це так, якщо переїжджати, що ж да, тут кілометр, а складатися кожен раз.
А шість метрів протягни її, ти її ніде не протягнеш.
Да.
Ще, ну, та ще якось чуть-чуть.
Да.
Менше. Ага. Нею, звісно, трошки. Ну, нічого.
А так все те саме, да, десь аж виходить?
А?
Все те саме, це ж у нас сошники, все таке саме.
Все сошники, все те саме, із, із, ну, все те саме. Тут а це тільки що штир стоїть.
Угу.
А так все ідентичне повністю геть.
А, п'ять.
Трошки рама по-другому зварена, трошки швеллера, трошки усилили її. Ну, особої разниці. Ну, рама крепша, да.
Не, ну все одно, я ж кажу, лучше.
Рама крепша, хоча б не лопає, і то вже хорошо.
Так, поснімав вам трошки інформації. Спасибо дяді Саші, що він розказував. Кстати, дуже приємно, що приїжджаєш до фермерів і тобі люди йдуть на уступки, не лякаються камери і розказують все. Це дуже приємно. Так, хлопці вже закінчують підкармлювати на цьому полі. Мені треба їхати домой, помагати, бо я уїхав вже два часа нема. Воно так кажеться вроді, та зараз за полчаса все знімлю. А вже два часа немає. Так що ставте лайки, підписуйтеся. Ми раді вас стараємося. Так, прилетіли ми вже з Вітальончиком на ячмінець наш. Ячменя у нас небагато, цих шість гектар. Посіяно дисковою сівалкою. Ну, ячмінішка, у нас ячмінь це так чисто. На корма дома і по щекам роздати, все. Особо ми його не сіємо. Е, що, зараз Вітальончик висіє сівалку, засиплю. І що? Коротше, після ячменя у нас що? Городи підкормить, да, можна, ну, на полях пшениця вже підкормлена, все. По полям пшеницю закрили. Осталось на городах підкормити пшеницю. І, ну, ячмінь, а потім пшеницю на городах приїдемо. І все, і будемо вимивати техніку. І все. Підживлення в нас закінчиться. Не знаю, хороший, не хороший ячмінь. Він був пожовтів, ну це вже і не відходить, бо тиждень назад він жовтенький трохи був. Ну, вже ми приїхали, аж удивились, що він почав відходити. Ну нічого, я ж кажу. Саме головне на паї роздати і оставити на корма вдома. Ну, Віталіон, наверное, сідьмой шмала, дивіться, яка пилюга вала. Ну да, трошки його як шинкує цей ячмінь, ну нічого страшного з ним не буде. Це буде гуд.
Ось як нафіг сіваль. Ось. Покажися.
Все нормально, селітра сипеться, провірив.
На такій ноті ми будемо завершувати наше відео. П'ятий день нашої підкормки. Кормимо ми городи. Поля вже все, закриті, ячмінь, пшениця. У нас ячменя того тих шість гектар було, ну, все же. Пшениці підкормлені, ось остався ще городик. Це в нас по пару пшенички тут на городі. Так що всім удачі, підписуйтеся, ставте лайки. До нових зустрічей.